265 гривень – це штани для дому та релаксу від німецького бренду Esmara, а Німеччина – це якість. В лоті буде 6 позицій і ціна лоту 1590 гривень. Класний розмірний ряд, це буде S2, M2, L2, 2 позиції. Показую, як вони виглядають. Є ось такий варіант синій з такими ніби чорними розводами, нагадує трішки зебру. Далі є класна резиночка, затяжечки, кишеньки і понизу манжетики. Ось так виглядає. Показую, як виглядає на модельці. Слухайте, ну це есочка, але, скажіть, доволі есочка буде повномірна. Вона прям така нормальна, не маленька. 42% віскози, 55% поліестер, класний матеріал, гарно тягнеться. Далі показую, є варіант ось цей. Ну тут зразу береш в руки, я вам скажу точно, що тут високий вміст бавовни. Ідуть більш прямого крою, як ви бачите, кльошеві такі трішечки, я би сказала, кишеньки, резиночка і так вишенька на торті. Що в нас тут? Правильно, 80% бавовна, 20% поліестер. Бавовну можна відрізнити від будь-якого матеріалу. Далі, ось такий варіант ще може бути. Так, я вам скажу, що це для дому та релаксу, але я б в таких би штанах пішла б за межі дому і не парилася взагалі. Вони дуже крутезні, кльошеві, класні, стильні, їх можна дуже гарно обіграти. 52% віскоза, 28% поліестер, 20% поліамід, сертифікація Оекотекс, стандарт сотка, якісні матеріали та фарбники. І показую класні такі штанці. Слухайте, по матеріалу, по відчуттю, ніби якийсь як мікроплюш. Зараз будемо дивитися. Вони будуть з манжетиками, цей варіант, на затяжечках, з кишеньками. Вони, ну, справді, ну, такі приємні до тіла, м'якесенькі. Тут у нас зсередини двониточка, а тут, зараз будемо дивитися. Так, 52 поліестер, 42% віскоза, 3% еластан. Класно тягнеться, неймовірно приємні тактильно до тіла і 265 гривень, погодьтеся, ну їх можна використовувати як просто а-ля спортивні штани, і можна йти і на прогулянку, і в магазин, і навіть на роботу. 265 гривень, класна, суперова ціна. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.